Вітаю на моєму каналі! Пропоную приготувати осінній корисний рецепт гарбузова каша по-селянськи. Беремо шістсот-сімсот грамів солодкого кашового гарбуза, нарізаємо невеликим кубиком, додаємо склянку води або півсклянки і ставимо тушкувати на середньому вогні хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тим часом гарбуз пустить власний сік, а ми переберемо і заллємо кропом склянку пшона на п'ять-сім хвилин, щоб зняти гіркоту. Потім воду, в якій пропарювалося пшоно, необхідно злити, промити холодною водою і додаємо пшоно до гарбуза. На цьому етапі ми підсолюємо трошки кашу. І беремо товкушку для пюре і товчемо, щоб у нас був однорідний гарбуз до однорідності. Для приготування цієї страви варто брати каструлю з товстим дном, бо вона має таку особливість прилипання. На заключному етапі я додаю літр молока і цукор за смаком. Також можна додати ванільний цукор. Далі каша тушкується до готовності. Вершкове масло, горішки, насіння тощо за смаком вже додаємо під час подачі страви. Смачного! Дорогі друзі, якщо вам подобаються мої рецепти, ставте вподобайлики, пишіть і до зустрічі!